Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Tkach Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як онлайн-продавцю уникнути штрафів і неприємних сюрпризів від податкової. Цікаво? Поїхали! Ви здивуєтесь, але більшість штрафів – це не є наслідок якогось злого умислу, а є наслідком банальних помилок. Наприклад, невчасно сплатили податки, відсутній КВЕД чи неправильний чек. Тож я підготував для вас чек-лист, щоб ви могли перевірити свій бізнес і таким чином спати спокійно. Перший крок – оформіть свою діяльність офіційно. Якщо ви працюєте без ФОП або з неправильним видом оподаткування, ви вже в зоні ризику. Для більшості онлайн-магазинів підійде друга або третя група єдиного податку. Але важливо враховувати обороти і перелік товарів. Не забувайте про КВЕДи. Якщо ви продаєте те, чого немає у вашому переліку видів діяльності, це вже привід для штрафів. Другий крок. Майте підтвердження походження товару. Маєте накладну, договір або чек від постачальника – зберігайте. Без документів податкова може не тільки оштрафувати, але й конфіскувати ваш товар. І так, навіть якщо це дрібниця з OLX або товар від знайомого. Крок номер 3. Приймайте оплати легально. Оптимально це через банківський рахунок ФОП або через офіційні платіжні сервіси, наприклад, той же LiqPay чи WayForPay. Що не можна робити? Це масово приймати перекази на картку фізособи. Банки відслідковують це і можуть заблокувати рахунок. А податкова зацікавиться, чому у вас такі обороти. Крок 4. Фіскальні чеки. Багато хто думає, я продаю онлайн, і тому це мене не стосується. Мені чеки не потрібні. Панове, це міф.
Якщо ви приймаєте оплату карткою або через інтернет, у більшості випадків чек все одно потрібен. І тут часта помилка. Чек видають, але з неправильними реквізитами. Це теж штраф. І останній п'ятий крок – це умови повернення. Закон зобов'язує продавця мати чіткі правила повернення товару та розгляду скарг. Найпростіше прописати це у публічній оферті на сайті чи сторінці магазину. Ось і весь базовий чек-лист. Якщо хоч один із цих пунктів у вас під питанням, ви в зоні ризику. У повній версії гайду я детально розповідаю, як правильно оформити документи, уникнути податкових перевірок і працювати без штрафів. Якщо хочете отримати цей гайд або перевірити свій магазин, напишіть мені прямо зараз, і я допоможу розібратись. Мої контакти, як завжди, під цим відео. Гарного дня!